Всім добрий ранок. Совпало на декілька годин вийти, зробити Black Fire. Чехол тако азуровський, а всередині Black Fire, <laughs> щоб його. Ой, отак і живемо. Це зараз достав його і думаю. Нитка там супер тонка, а чи надо вона, чи взяти Black Fire пожирніший, перевірений. І, мабуть, ну зараза він не такий для заліза три з половиною п'ять грам, він не такий чіткий, бо він до п'ятнадцяти. А от оцей, хоча швидше за все, зараз отчикрижим котло Cortex і переставимо на мелкий Blackfire. Звісно, буде жорстко. Але спробувати варто. Понеслась. Є щупачина. Нічогенька. Хо-хо-хо, оце да. Вроді вийшла з комишів. А, конечно, вона. Хо-хо-хо. Вона зачетна. То, конечно, вона буде сальтухи витворять. Хо-хо-хо, оце да. Да здравствует ясть. Кіло з чимось. І да взривуть язьові мотори. День начався непогано. Последня точка реально була. Думаю, все, давай додому ганять чаї. Маккофе я допив. От і все. Акуратно освободили Віллі вонку. <laughs> Ух, ну не полтора, наверное, кіло двісті, кіло триста. Чітко вообще, блесна три з половиною грама. Приблизно. Три з копійками. Тройник то поміняли. Зараза, щучу слизь надо быстро смивати, бо коли часто в цій фігні купаєшся, рукам потом триндець. Попробуємо ще одну знайти.
По-моєму, я зачепив сітку. Я знаю, в це складно повірити, але я бачу тичку. Невеличку. Зараза. Туди не добраться. Туди тільки човником, але він не мій. Та й човник то вже був би зовсім капець. Да, бачу, що палка дергається. Хтось умудрився тут якийсь телевізор вставить, видно. Або раколовка. Точно, вона сама. Ні, отчепить нереально. Тільки надо. Оп. Доставати цю штуку. Стара загамуляна. Нам тільки блесну забрати. Похоже, ні, свіжак. Не цей самий. Пуста-пуста, без риби. Та тут ні черта не водиться. Але ми щойно доказали, що, що щось та й водиться. Гамула піпець. Загнать би земснаряд та сделать глибину три-чотири метра з перепадами до восьми. Та, та хоча би трой, тройничок хватило б з головою. Бо три-чотири це вже зимовальна яма. Ще нафіг перекриють потом на зиму. Скажуть, зимовалка. А ми тут з детства всю жизнь рибу ловимо. Тут була така глибина, це насосна. Колишня, воду колись качали. Ладно, будемо пакувати щуку, навірно. Та й рисачить додому.
Хочеться ж все-таки з-за угла іще одну виманить. Оп, ну от і все, знімаємо шляпу, мотаємо вудки, уже змотані, пакуємо брудні щучки. Рибалочка вдалася і вас порадував. Тепер ви мене порадуєте лайками, переходами по ссилочках і не тільки. Погнали додому. Вернулися з болотця. Ага. Надо нозі мить. Сапоги мить, все надо мить. Бо це капець. Грязний, як обично, як чертяка. Одежу в стірку. Носкам і так нормально. Оп. Аж рижичок втік. Свинтус, грязні щучки на місці. Чистенький рижичок не буде наказаний. <laughs> Грязні щучки будуть наказані, не чистенький рижичок пушком обростає на зиму. Силочки в описі. Бомбящі коменти вітаються. Там же і силочка нам на кофе, на донат, номер карти. Типу того, сподіваюсь, зі мною все гаразд. Якщо вийшло це відео, то п'ятдесят на п'ятдесят. Але то таке. Всім пока і до зустрічі на воді.